Добрий день! Мене звати Валентина. Я хочу зараз схуднути. У мене зараз проходить реабілітація по, по заміні тазобедреного суглоба. У мене операція пройшла третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший день після операції, то, точніше, другий день після операції, лікар прийшов. Мене, мені показав, як правильно сідати. На третій день лікар прийшов, показав, як правильно ходити, вставати, яку ногу як ставити. Перві йдуть костелі, потім йде права нога оперірована, потім йде здорова нога. І так я почала ходити по палаті. На четвертий день я вже вийшла в коридор. В коридор я вийшла і почала ходити потроху, потроху. Дуже боялася ставати на оперіровану ногу, на праву, на свою ногу. Боялася ставати, але <clears throat> переборола страх свій. Переборола страх і пішла. Пішла, почала, то ходила маленькими шагами, маленькими, а потім більшими, більшими. А потім я вже дійшла до туалета. До туалета сходила, і тепер я переборола свій страх. Сходила до туалета, і після того я більше не ходила на утку. До вечора проходила, цілий день ходила. Почти і не лягала. По коридору туди-сюди, туди-сюди. На п'ятий день, вже п'ятий день, теж так ходила потроху, двигалася, все в мене вийшло. Що, а потім приїхав мене чоловік з кумом, забрали. Машина була висока, переднє сидіння мені розклали, щоб я могла лежати на сорок п'ять градусів. Сидіти не можна зразу, не можна. Потім мене привезли додому. Ну, чоловік мені зробив високий унітаз і ручку так до, до нього, щоб можна братися за ручку, щоб присідати на унітаз і, і вставати, щоб було зручно, щоб таз, таз був вище, чим коліна. Це обов'язково так. Ноги так аж звисають до цього. Ногу, як сідаєте на унітаз, треба е, простягати вперед, а на ту дужче спиратися, яка у вас не хвора. Потім ще зробили мені ліжко, підняли. Ліжко підняли теж, щоб високо, височеньке було, і щоб мені було зручно лягати і вставати. А, а ще тепер я як лягаю постійно, я що це зараз ходжу на милицях. На милицях по хаті цілими, ну, цілими днями ж ходжу по, на милицях. Важкого нічого мені не можна робити, взагалі нічого не можна робити. Е, е, не, ну, нічого не можна ходити. Роблю зарядку, яку там ляга, лягаємо, ноги трошки так пальцями ворушимо, ворушимо, ноги піднімаємо. Роблю на обидві ноги. Ноги обич, ну, не на одну, а на обидві роблю ноги. А потім Ногу піднімаю одну, ну дуже важко. Треба потихеньку, потихеньку, все потихеньку. Так же само те, треба ходити по цьому, по, по хаті, поки не вийшли на вулицю. Настав день такий. Прийшов чоловік мій, каже: "Поки ти сидітимеш в хаті, виходь уже на двір". Я кажу: "Боюся". Каже: "Що там бояться? Пішли". Пішли ми на вулицю. Ви знаєте, в мене перший день закружилася голова від такого чистого воздуха. Е, Тоді на другий день я вже соб- собралася і сама пішла. М, Пішла і почала з того дня ходити на вулицю. На вулицю. Да, і кожен день виходжу на вулицю. Встала зранку, м, ногу мені чоловік перемотав, бо я не достаю, м, мені нахилятися не можна. І пере- перемотав мені чоловік або син, перемотали мені ногу. І я м, поснідала і цей. І виходжу на вулицю гулять. Зараз у нас сніг випав, нікуди не хожу, хожу по хаті. А е, бачу, що я вазі набир- набираю, а треба худнути, щоб було для тазобедреного суглоба краще. Я прошу вас, пос- поставте мені вподобайки, е, підпишіться на мій канал. <clears throat> Дякую за увагу. Буду виходити, е, буду виходити, ждіть.